Вітаю! З вами передача «Віч-на-віч». І сьогодні в нас в гостях бізнес-наставниця, психологиня та ведуча трансформаційних ігор Альона Маримонська. Вітаю!
Вітаю вас!
Насправді, поєднувати стільки професій в собі. Як це доповнює одна одну і підсилює одна одну?
Насправді це вивчити свої індивідуальні особливості і потім зуміти їх дійсно направити в потрібному напрямку. Тому що я дійсно така багатогранна особистість, у мене достатньо широкий досвід співпраці з різними організаціями, установами і різні напрямки, крім того. Зараз я вже звузила профільність дещо, але все-таки не хочеться обмежувати себе в своїх можливостях. І от саме якраз побувши бізнес-наставником собі, я обрала для себе шлях бізнес-наставника, який допомагає мені втілювати всі ті ідеї, можливості, які я бачу всюди і скрізь, для інших людей.
Якщо говорити бізнес-наставник, це той, хто говорить, як би то його побудувати, той бізнес, чи той, який дає інструменти. От хто? Хто Альона Маримонська як бізнес-наставниця? Які функції вона виконує?
Це людина, яка вміє вести за собою, і людина, яка допомагає створювати з нуля власну справу, відкрити себе як підприємця, допомагає реалізувати свої ідеї, задуми тоді, коли вони лише в форматі ідей або людина дійшла до якоїсь точки розвитку, можливо, вона вже мала якусь власну справу, а далі важко рухатись. Тобто це допомога в напрямку розвитку всіх можливостей, але різностороння. Тоді, коли ми не обмежуємось лише питаннями фінансів чи, до прикладу, питаннями внутрішньої впевненості, а комбінуємо всі напрямки сфери життя і внутрішні, і зовнішні можливості.
Ви казали, що багато сфер було задіяно до того, як ви прийшли в нинішні сфери, які вас наповнюють, в яких ви можете реалізуватися. А що було вже за плечима? Який досвід, який сформував вас такою, яка ви є зараз?
Ну, насправді, попри те, що у мене декілька освіт, я ще й зуміла всі ці напрямки різної освіти реалізувати в практичній діяльності, тому що, до прикладу, Свою освіту викладача образотворчого мистецтва я реалізувала якраз в трансформаційних іграх і допомагаю жінкам створювати їхні ігри, маю авторські ігри. Ну і вже більше 7 років є провідником в такому напрямку ігор для людей, які там створила не лише я, а, до прикладу, це відомі ігри Ліла, одна з найдревніших ігор, чи гра Кіосакі якраз по бізнесу і фінансах, але у мене вона версія, яка адаптована до українського ринку і у часи кризи. Знаєте, мені завжди хотілося щось оригінальне, унікальне і далеко до часів, коли ми починали розуміти дуже добре на власному досвіді, що таке криза, я саме стала провідником в такій грі. Якщо говорити там, до прикладу, про досвід мене як викладача і освіту в цьому напрямку, то це перейшло в викладання, в тренінги і, звісно, тренінги – це робота з різними організаціями, з різними установами. Це можуть бути там лікарі, водії, це можуть бути судді, служба охорони. Тобто це дуже-дуже багато різних верств населення, які мають свою індивідуальну специфіку, своє бачення. І це дуже цікаво, тому що в процесі всіх цих взаємодій, оцього досвіду професійного я вивчала кожну особистість, мислення цих людей, їхні проявленості. І це тепер увійшло якраз в формат бізнес-наставництва. Ну, звісно, психологія, вона завжди була, є, і, мабуть, з дитинства я вивчаю людину як таку психіку і взаємозв'язок людини зі світом. Тобто от це такий великий дитячий інтерес, який прийшов в професійному напрямку і продовжує мною далі управляти. Ну і крім того, я достатньо така ідейна, креативна особистість, і мені завжди хотілося, щоб ці ідеї, ну, не були лише всередині мене, щоб вони реалізовувались в реальні проекти. А для цього я розумію, що все я не можу, да, і мені було б цікаво допомагати людям реалізовувати їхні плани, мрії, і плюс мої різносторонні бачення об'єднувати для того, аби проявляти особистості, бо дуже багато є талановитих людей, які просто не вміють себе засвітити, да, проявити, показати. Особливо українці, ми дуже талановита нація насправді. І мені хочеться, щоб таких зірочок в образах людей, їхніх справ все більше сяяли.
Бізнес – це талант чи стратегія?
Бізнес – це стратегія, яка допомагає розкрити талант.
Угу.
Все-таки так. Тобто, якщо психолог, він більше спостерігає, вивчає і досліджує, то коли ми говоримо про бізнес, то тут все-таки має бути стратегія однозначно і цифри. Тобто ми рахуємо, і взагалі, коли людина боїться, от, до прикладу, рахувати, боїться цифр, бо насправді люди бояться починати щось своє якраз через низький рівень фінансової грамотності, чи, знаєте, недостатнє розуміння того, як саме діяти в напрямку фінансів, в напрямку там відповідної документації, щоб це було прозоро, чесно, бо насправді люди хочуть чесно. Але, по-перше, дуже багато у нас є установок соціальних, коли якщо це бізнес, це великі гроші, якщо великі гроші – це ризик, якщо ризик – це проблеми, великі гроші – це нечесно. Ну, дуже багато ми чули таких раніше слів, які закарбувалися в пам'яті, і от коли ти бізнес-наставник, ти допомагаєш знімати ці обмеження, створювати нові усвідомлення для людини і вже тоді будувати все-таки стратегії, не боятись цифр, дійсно вміти рахувати, бо без цього бізнес не вийде, знаєте. І крім того, ви знаєте, є такий ще один момент – не дозволити людині впасти. Бо ми можемо на азарті, на такому запалі, в натхненні взяти і, знаєте, так згори стрибнути, все зробити, витратити там весь бюджет, а потім не вміти його далі наповнити, не вміти далі його втримати на ринку, позиціонувати себе, і тоді буде дуже багато розчарувань, і тоді це буде якраз ота негативна сторона. І, на жаль, навіть існують певні там компанії, організації, які допомагають от якраз оце, знаєте, стартанути людині, а потім все. А бізнес-наставник, він підтримує. Він підтримує на шляху, не дозволяє впасти, ризикувати, але усвідомлено, щоб потім, ну, не лікувати нові <laughs> травматичні досвіди, скажімо так.
Але ж це водночас і певна відповідальність, тому що якщо в людини щось не виходить, то винним він може зробити безпосередньо бізнес-наставника.
Ну, я вам хочу сказати, для психолога, то професіонала то зовсім не страшно, тому що психологи звикли, що ми і так винні, знаєте. <laughs> Дуже часто чуєш, коли людина йде до психолога, вона починає змінювати свою поведінку, там, можливо, якісь бачення, і в сім'ї інші родичі, які ще не почали цей процес розвитку, вони то сприймають, ну от, пішла до психолога, він тобі наговорив, і тепер ти тут диктуєш свої правила. Я думаю, що з часом суспільство інакше почне на то реагувати, все менше людей реагує на зміни, на повагу до себе, на повагу до інших, на нові можливості з цікавістю, з інтересом і з повагою. І я думаю, що з часом ми це оминемо. Якщо ми говоримо про психолога, то там відповідальність виключно на клієнту. Коли ми говоримо про бізнес-наставника, то тут, звісно, ділиться відповідальність, але вона не може бути тільки на наставнику. Чому? Тому що в будь-якому випадку діє сама людина. Да? Я можу побачити сценарії, я можу побачити ризики, я можу допомогти скласти стратегію. Причому я дуже люблю працювати так само в команді, і у мене є теж команда, з ким ми працюємо, щоб, знов-таки, не лише моє було бачення. Ми запрошуємо постійно, у нас є жіночий бізнес-клуб, ми запрошуємо постійно туди інших спікерів. Тобто ми розширюємо межі досвіду, але я не можу виконати певні дії за самого клієнта. Тобто в цьому форматі, звісно, відповідальність на клієнту. Крім того, як саме людина виконує ті чи інші дії. Да? Тобто я допомагаю бути максимально готовим, щоб це не викликало там надмірного стресу, переживань. Але, ну, звісно, кожен самостійно вирішує, куди він рухається і що він хоче. Тобто таких прям чітких інструкцій «роби це», і по-іншому ні, от такого не може бути.
Стосовно бізнесу під час повномасштабного вторгнення. Деякі люди були змушені взагалі розпочати з нуля, повністю перевести з одного регіону в інший свій бізнес. От як зараз взагалі відбувається стратегія ведення бізнесу в умовах повномасштабного вторгнення?
У мене є навіть друзі, які так само перевозили бізнес з іншого регіону. Зараз вони вже декілька років працюють саме тут і живуть відповідно. І я знаю, як то дійсно для багатьох було непросто. Але, розумієте, отут якраз велику роль грає оця свідомість. Тоді, коли людина розуміє і усвідомлено будує власну справу, вона розуміє, що вона робить, з якими цінностями, для чого, знаєте, не страшно впасти, страшно не піднятись. І тоді, коли людину сліпо ведуть в якусь стратегію і кажуть, що робити, і людина діє просто як робот машинально, от тоді якраз страшно, бо такі люди не змогли знов піднятись, знов почати. Тому от для мене оцей бізнес-наставник – це дуже важлива функція, тому що це людина, яка вчить змінювати свідомість, уявлення про себе, уявлення про свою справу. Але не управляє тобою безпосередньо, бо потім може не бути бізнес-наставника, може не бути зручного середовища, можуть змінитись умови. І отут головне вміти в цих умовах віднайти. І, до прикладу, навіть якщо говорити про власний досвід, я розповідала про те, там, ким була і куди направила, до прикладу, свої знання, але був різний період, і психологія тривалий час вона не приносила відповідно коштів, вона була не популяризована, вона була така, знаєте, за зачиненими дверима, десь захована, і це прирівнювалось до якогось там страшного лікування. І тоді я займалася іншими справами. У мене було туристичне агентство, яке дуже мені подобалось, ця справа. Я пробувала, і в мене був манікюрний кабінет, я самостійно робила, ці послуги надавала, потім були дівчата, які працювали. І, ви знаєте, це дуже цінний досвід. Так само у мене був інтернет-магазин одягу, тобто дуже різні справи. І ви знаєте, саме завдяки оцим різним справам я мала фінансування, яке було мені потрібно для мого розвитку, для того, щоб, до прикладу, збільшувати знання в сфері бізнесу, саме фінансів, тому що це те, чого не вистачало там навіть після університетів. Це така була, знаєте, дуже мізерна якась частинка того досвіду, який сьогодні. І оце от, але оце вміння, да, не вирощувати, знаєте, такий є народна приказка «корону в себе на голові», да? А вміння вирощувати внутрішні можливості, і оце допомагало рухатись. І якраз коли почалась повномасштабна, дійсно дуже багато що змінилося, тому що комусь довелось почати з нуля, а інші, в принципі, почали. І в нас дуже багато розвинулося нових підприємців саме от в ці часи. І це, безумовно, цінно, бо там змінились і цінності. Тепер ми відкриваємо бізнес не лише, щоб заробляти, не лише щоб говорити про фінанси, а тепер ми хочемо говорити про цінності, тепер ми хочемо говорити про культуру. Дуже змінилися погляди. І які б часи не були складні, але в найскладніших часах є щось, що допомагає оновити оту внутрішню культуру, яка потім, відповідно, в зовнішньому світі проявиться, що цінно.
Я з вашої розмови зрозуміла істину, що ваше завдання, ваша місія як бізнес-наставниці не супроводжувати підприємця постійно, а навчити його в певний момент бути самостійним.
100%. І ви знаєте, це загалом моя філософія життя. Навіть коли я навчаю бути психологами, в мене є такий практичний курс, тобто, звісно, там знання академічні люди отримують додатково в університетах, але Після того важливо бути психологом в кабінеті, що кардинально відрізняється від того досвіду, який ти отримаєш в процесі навчання. Це інакша така частинка. І в цьому процесі завжди я говорю про те, що важливо виховати відповідальну особистість, яка не буде ходити до психолога постійно за підказками, яка навчиться самостійно справлятись. І час від часу в нових обставинах, в нових умовах буде звертатись по допомогу. І точно так само це працює в бізнес-наставництві. Ми, і навіть я, періодично десь впираємося, знаєте, в якусь стіну і вже не бачимо можливості. І потрібен там погляд зі сторони, потрібна якась нова задача, знаєте, як перезавантаження, певні такі трансформаційні процеси. От я дійсно для цього дякую, що ви це дуже гарно відчули.
Хто більше зараз іде в бізнес, чоловіки чи жінки?
Сьогодні жінки частіше йдуть в бізнес, дозволяють собі, я би сказала. І це дуже цінно, тому що бізнес по-жіночому і бізнес по-чоловічому, то насправді дуже по-різному. От вже тривалий час, навіть в бізнес-клубі, коли ми з жінками працюємо, ми спостерігаємо, наскільки жінки хочуть творити. Вони хочуть творити і нести цінності. Для чоловіків то більш такі логічні процеси, фінансові, структурні, і це теж цінно. Але уявіть, наскільки цінно, коли об'єднуються два різних отаких джерела, які допомагають державі процвітати в абсолютно різних напрямках. І в духовному, і в моральному, і в фінансовому. І загалом жінка-підприємець, знаєте, це от ти просто заходиш, до прикладу, у маленьку кав'ярню, і там тепло. І вона пробує щось нове. От я знаю, зараз дуже багато жінок знайшли себе якраз в нових справах після втрати близьких людей, і це допомагає продовжити жити, нести якусь свою ту місію, пам'ять. І ти заходиш в такі місця, спілкуєшся, і тут тебе пригостили, там, до прикладу, нещодавно мене пригостили там гарбузовим соком. І ви знаєте, просто пригостили, бо вони хочуть щось нове додати. І такий тестовий момент, але це так душевно, коли це робить людина, знаєте, від щирої душі, коли вона дійсно ловить ці емоції, погляди на твоєму обличчі, чи дійсно то смачно. Тобто воно не тестується на сотнях людей для того, щоб поставити галочки в анкетах стосовно того, як пройшли випробування. А це дійсно душа, емоції, це безумовно цінно.
А от стосовно дружби в бізнесі, особливо серед жінок, які ведуть бізнес, з вашого досвіду, є дружба Коли об'єднуються, можливо, дві різних сфери або підтримують одна одну, є плечем одна одній, тому що є така думка, що жіночої дружби не існує. А що говорити за бізнес тоді? Як розділити ці моменти?
Ну, насправді, якщо говорити про світовий досвід, то дійсно бізнес спільний, навпіл, чи то сімейний бізнес, зокрема, чи то там бізнес близьких друзів, він можливий лише для 3% населення успішним, тому що рано чи пізно з'являться моменти, коли потрібно буде десь вже не співпадати. І чим більші можливості, тим важче домовитися, скажімо так. Але я можу сказати, що якщо ми говоримо про маленькі підприємства, або ми говоримо про схожий бізнес у подруг, але він окремо один від одного існує, тут набагато простіше. Тому що насправді останнім часом бізнес вже не є просто конкуренція і боротьба за перемогу. Коли він починає наповнюватися оцими цінностями, про які ми говоримо, він починає ставати моментом для об'єднання, моментом для, знаєте, кожен може проявити свою автентичність. Я більше 9 років навчала інших людей, от якраз на курсі, бути психологами практично, і мене завжди запитували: Альон, ти не боїшся, що це будуть твої конкуренти? Я кажу, ні, людей дуже багато. Кожна людина повинна знайти свою особистість, свого психолога, з ким душі буде добре. І в процесі цього навчання жодного разу не було, знаєте, отаких чітких настанов, що всі мають бути однакові. І в будь-які мої проекти для мене от прям таке, мабуть, десь принципове моє бачення і філософська моя душа об'єдналися в тому, що це має бути автентично. Тому що кожна особистість настільки цікава, нам не потрібні копії, нам потрібно відкривати більше своєї унікальності, не боятись, не соромитися. Українці дуже багато років соромились. А тепер подивіться, коли важкі часи, але ми відкрили свої таланти, свої можливості, якими поглядами на нас дивляться, як нами пишаються інші люди, а ми це ховали навіть самі від себе. Тому для мене це якраз не про конкуренцію, це про можливості. І жінка в іншій жінці, коли бачить цінність, коли може зробити щиро комплімент одна одній, повірте, це майбутнє всього світу. І, ну, безглуздість, мабуть, вже конкуренція вже як безглуздість. Звісно, ми можемо рухати, це десь мотивує, це десь рухає, тому що там ми бачимо там успіхи, можливо, але щоб це не перетворилося у цю, знаєте, гонку, успіх за успіхом, не бачачи себе, свого життя не даючи можливості побути на самоті, бо саме на самоті твориться якраз те індивідуальне, прекрасне і автентичне. Тому я однозначно <laughs> проти конкуренції.
Гроші люблять тишу.
Гроші люблять усвідомленість. Гроші люблять, щоб їх цінували. Це теж енергія. Ви знаєте, гроші – це обмін вашим знанням. І тоді, коли людина там боїться брати кошти там за свої послуги, розумієте, це я не визнаю свою цінність, і звісно, інші не будуть її визнавати. Якщо ви недооцінюєте себе, ви однозначно будете ходити і скрізь шукати менше, дешевше, бо ви не будете визнавати і цінність інших людей. За будь-яким процесом стоїть дуже багато творення, дуже багато мудрості. І для мене це про повагу. Я на гроші дивлюсь так, чим більше можливостей я маю, тим більше можливостей я створю. Тобто, знов-таки, це не має зосередитись на мені. Гроші – це обмін, обмін енергіями, обмін досвідом, обмін вміннями. Я ж не збираю їх заради папірців. Я потім йду і обмінюю їх на щось, що створила інша людина, інша особистість, фірма, організація. Для мене це про це. Тому рахувати треба, поважати треба, але почати зсередини. От тут знов-таки, знаєте, бізнес-наставник <laughs> на арену.
А фінансова подушка має бути?
Обов'язково, обов'язково. Особливо в ці часи, от якраз, щоб ви не починали, для того, щоб ви не відчули себе покинутим, розтопленим. Звісно, ви знаєте, в досвіді є, коли я працювала з людьми з величезним мінусом, і ми перетворювали то в плюси, в хороші плюси. Я кажу ми, бо знов-таки дуже часто це командна робота, не лише моя. І навіть в мене був різний досвід, насправді, фінансовий, тому що там я звичайно, як звикла казати, я з звичайної сім'ї, де не було там стартових капіталів і так далі. Але однозначно це внутрішнє відчуття безпеки, це мудрість, це відповідальність, це оце усвідомлене відношення до грошей. Тобто не так, що я сьогодні заробив і все витратив. Заощаджувати потрібно вміти, і бізнес-наставник теж цього навчає насправді. І в мене тут є теж мої наставники, які мене навчили дуже багато чого, саме от в питаннях фінансів, тому що я казала, що це була така частинка для мене достатньо мало зрозуміла і більш теоретизована. А зараз я вже можу говорити про інакший досвід, тому однозначно має бути.
Дуже хочеться, щоб наше суспільство було фінансово грамотно підкованим для того, щоб проекти створювались успішні, щоб бізнес був процвітаючим і щоб навіть економія те саме заощадження, воно було в задоволення, в радість і ще й приносило якийсь відсоток, <laughs> те, що ми заощадили, щоб воно нам йшло в користь.
100%.
Я вам надзвичайно вдячна за сьогоднішню розмову, за те, що ми підняли такі важливі теми і прийшли до висновку спільного, що бізнес-наставник – це людина, яка готує іншу людину до успішного ведення бізнесу, і в якийсь момент вона її відпускає, але завжди готова прийти на допомогу, якщо це буде потрібно.
100%. Дякую вам.
Дуже вам дякую, що сьогодні були з нами. З вами була передача «Віч-на-віч». До наступних зустрічей!